Доктор філософських наук Федір Федорович перетворився на стрільця з позивним "Турист".
І при цьому залишився професором. Щоправда, розклад лекцій, який він веде з окопів, узгоджується тепер із військовим керівництвом, а не з деканатом.
Навчає Федір студентів Ужгородського універу педагогічної анімації та соціології сім'ї. А ще власним прикладом демонструє урок мужності, героїзму і незламності духу.
А це найважливіші уроки, які ми отримаємо останні 8 місяців. Уроки, що змінять кожного українця назавжди.
У руці смартфон, поруч блокнот і ручка. Так, на фронті з окопів під обстрілами професор Федір Шандор читає лекції своїм студентам. Перший день повномасштабного вторгнення Росії у нього досі перед його очима.
Пішов на перші три пари у психологів, прочитав на одному дусі. І після обіду ми пішли в кав'ярню в Ужгороді, де ми зустрічалися завжди з друзями. Подивилися один на одного і сказали: ну що, йдемо? Ну, пішли. І ми в перший же день записалися вже в 16:00, 24-го я був в казармах із своїми колегами.
На Закарпатті Федір Шандор – місцева знаменитість. Він професор Ужгородського національного університету, доктор філософських наук. Проводив екскурсії та влаштовував інтелектуальні ігри. Крім того, він депутат обласної ради та президент туристичної організації. Тож, де б не був Шандор, у нього незмінною залишається краватка-метелик поверх картатої сорочки. Військового досвіду немає. Зізнається, що війною ніколи не цікавився, про війну дивився лише фільми.
В армії чітка ієрархія, в армії самодисципліна, бо ніхто за тобою не буде прибирати, чистити зброю. В залежності від подій, ти мусиш реагувати на своє відділення, на свій взвод, на свою роту, батальйон, а виконувати навіть те, що тобі не дуже хочеться. Так? Звичайно, є інтелектуальні моменти, ми їх використовуємо, коли нас питають. Але самодисципліна – це те, що я навчився в армії.
З квітня професор Шандор разом зі своїми побратимами на передовій не припиняє викладати. Він читає 6 лекцій на тиждень, графік узгодив з військовим керівництвом. Після нічного чергування він професор Федір Федорович, решту часу – стрілець Шандор з позивним «Турист».
Почався обстріл, так, а я був в наушниках. Після того я таку помилку не роблю. Ну, я закінчив попередній семестр з лекціями, а зараз я собі переніс на другий семестр. Но випадково в деканаті забули перенести два предмета. Я їх тепер читаю. Це предмет педагогічна анімація і це предмет соціологія сім'ї.
Доктор філософських наук впевнений, що Україна обов'язково переможе ворога і матиме все, до чого прагне.
Точна перемога у нас може бути лише одна. Ворога не має бути існувати як явище географічне, Адміністративно, інтелектуально.
Федір Шандор продовжує воювати на фронті та читати лекції, виборюючи таким чином нашу незалежність та розвиваючи освічену молодь.